Вітаю вас, малята! Сьогодні я розповім казку, яка називається "Ледарка сорока". Був чудовий літній ранок. Барвисті квіточки повернули голівки до сходу, де щойно прокинулося сонечко. У лісі вже розпочався робочий день. Білочка прудко перестрибувала з дерева на дерево в пошуках горішків. Їжачок, метушливо перебираючи лапками, збирав яблучка для родини. Сірий зайчик заповнив кошик морквою. Усі працювали, тільки ледарка сорока сиділа на гілці та безтурботливо грілася у променях лагідного сонечка. "Привіт, сусідко, як поживаєш?" – поцікавився у пташки довговухий. "Як бачиш, причудово. А ти куди стільки моркви несеш?" "У нірку", – відповів сірий. "Нічого собі сніданочок. Та я на зиму запаси готую. Тобі також не завадило б. Ще чого. Я шукаю поживу тільки тоді, коли їсти хочу. А житло вже знайшла собі? Навіщо? Зверхньо пхикнула сорока. Що ж робитимеш, як зима настане? Здивувався куцохвостий. Тоді й почну думати. Як знаєш, знизав плечима зайчик і побіг у справах. Немає коли з сорокою теревені правити. Літо минуло, невдовзі й середина осені настала. Весь ліс метушився в підготовці до зими. Працьовита білочка горіхів назбирала, грибів насушила, ще й оселю листячком утеплила. Сорока ледарка ж, як і завжди, насолоджувалася безтурботним життям. Аж ось ударив перший мороз. Сидить чорнопера на гілці, змерзла, аж дзьобом цокотить. Завітаю, думає, до зайця, може, запросить пожити до весни.
Та в довговухого сім'я величезна, немає куди навіть посадити пернату. Помчала вона до їжака, теж не запросив. І полетіла сорока до білочки. Подруго, впусти перезимувати, слізно просить перната. Обіцяю, що стану працьовитою. Дотримала слово сорока. Ще навесні знайшла собі оселю та стала такою хорошою господинею, що всі лісові мешканці нею захоплювалися. Не забула пташка і рятівниці подякувати. То грибочок, то горішок принесе, ще й промовляє. Доброта не забувається. На добраніч, любі діти, приємних вам снів.